Привіт, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про наступний місяць осені – жовтень. Назва його пов'язана з кольором, що переважає в цей час у природі. Листя дерев, траву та багато інших рослин розфарбував жовтень у всі відтінки жовтого та червоного кольорів. Поглянеш навколо, зупинишся і неодмінно замилуєшся художником жовтнем, яких тільки кольорів не побачиш перед собою. Жовтень – пора холодних дощів, коротких днів, осіннього бездоріжжя. Як кажуть у народі, у жовтні на день сім погод у нас. Сіє, віє, туманіє, шумить, мете, гуде і зверху йде. Сіє – це означає, що падає дрібненький дощик. Віє – вітер. Восени йому воля, ганяє полями й дорогами. Туманіє – з'являються тумани, висять над землею вранці і ввечері, а то й цілий день. Шумить, листя восени жовкне і стає цупке, наче з міді викуване. Налетить вітер, листя від гілок відривається, котиться по стежках, а тоді як війне, ніби мітлою змете і листя, і куряву, тільки свист у повітрі. А то ще й дощ піде, б'є у шибки і теж шумить за вікнами. Гуде, восени на дворі холодно, вітер дме у димар, як у велику трубу, і гуде там гу-гу-гу. Зверху йде, часом дуже захолодніє, і дощ на сніг обернеться, сиплеться зверху. Поки долетить до землі, розтане і знову сиплеться, зверху йде. Помітно оголилися дерева, змовк пташиний щебет. З північних районів прилітають снігурі і що віщують снігопади. Линяють пушні звірі. Осінь справляє своє новосілля.